Вітаю вас, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка. З вами Вікторія Едуардівна. Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами вирушимо в дуже цікаву подорож. Отож, приготуйтесь, будь ласка, ми починаємо.
12 квітня в світі відзначають День космонавтики і авіації. Саме в цей день вперше здійснив свій орбітальний політ навколо Землі космонавт Юрій Гагарін. Першим українцем, який здійснив політ до космосу, був Леонід Каденюк. Перед тим, як люди зважились полетіти в космос, вони готували до польоту тварин. Першими космонавтами серед них стали песики Білка і Стрілка. Космос завжди вабив людей своїми таємницями. А хочете, і ми з вами вирушимо в незвичайну і цікаву подорож до космосу. Для цього нам з вами потрібно підготуватися. Людей, які покоряють простори космосу, називають космонавтами. Космонавти вміють керувати великими космічними кораблями, ракетами. Вони сміливі, розумні, здорові і сильні. А для цього вони багато тренуються. Пропоную і вам пройти спеціальну підготовку перед польотом.
Chihuahua. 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 Oh, Chihuahua. I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I gotcha. It's the song about Chihuahua. Yeah, that's cool, alright. It means fun. And the life without sorrow feels young. When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, just go in and shout it out loud. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, and life can be so easy. What can make you move? Can you feel the groove? What can make you dance? Oh, Chihuahua. What Make you sing. Take it and you win. What can bring you joy? Oh, Chihuahua. I'm driving in my car looking for a parking space. There it is, my place. Someone else wins the race. No, I give up. Today is not my day. But then I take a deep breath and say, calm down. When you're about to go crazy, turn around and feel as fresh as a daisy. Just run, because it's time to go. Have fun and let the whole world know.
Молодці! Тепер ви точно готові до польоту. Сідайте в космічний корабель. Сподіваюсь, всі сіли і готові. А тепер промовимо магічні слова. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Полетімо ми до куль, сонця і планет, зірок і комет. Ось ми з вами і в космосі. Бачите, космос безкрайній і загадковий, могутній, цікавий, як сон кольоровий. Тут дуже холодно і темно. В космосі є багато різних планет. Вони відрізняються кольором і розміром. Діти, а на якій планеті живемо ми? Вірно, ми живемо на планеті Земля. Наша планета особлива. На ній є життя. Вона населена людьми, тваринами і рослинами. Серед планет є також одна зірка, яка знаходиться найближче до планети Земля. Це Сонце. А що ви знаєте про Сонце? Воно гаряче, освітлює та зігріває планети. Без сонця неможливе життя на Землі. Кожна планета має свою доріжку, орбіту, по якій вона рухається навколо Сонця. Сонце і планети, які рухаються навколо Сонця, утворюють сонячну систему.
Я не знав, що сонце – це велика зірка. Іздаля нам сяє так вона привітно, і навколо неї крутяться постійно Марс, Земля, Венера і Меркурій швидкий. Не забудь Юпітер і Сатурн з Ураном, і Нептун теж їм друже славний. Сонце, зірку нашу і планет цих вісім разом називають Сонячна система. Політали з вами повз планети, обігнали ми комети, подивились на зірки. Пора повертатися до землі. Наша незвична подорож скінчилася. Вона була цікавою. Ми дізналися з вами багато нового. Ви довели, що ви розумні, кмітливі і сміливі. Дякую вам за подорож і до нової зустрічі!